Opel Ampera-e, яка була викуплена нами на нідерландському аукціоні з пробігом сімдесят вісім тисяч кілометрів. В неї два ключики, в неї два комплекти гуми. Зараз на ній встановлена Йокогама зимова. І також оригінальний дев'ятнадцятого року Michelin, який ставиться на електромобілі. Ну, ця, ця гума також з нею приїхала в комплекті. Два ключика, два комплекти гуми і дві зарядочки до неї йде в комплекті, дві оригінальних зарядочки. І так, що ми маємо по автомобілю? Це максимально можлива комплектація. В неї була е, заміна батареї на шістдесят чотири кіловата. По амперах була якась в Європі відземна компанія. І там по гарантії людям безкоштовно з-, замінювали батарейки. У двадцять третьому році була замінена батарея. Сама максимально можлива в неї комплектація. Музика Bose, дзеркала гріються, складаються, датчики сліпих зон. Зразу видно, безключовий доступ на всі двері. Дістронік, підігрів керма, підігрів сидінь, тепловий насос, жодного фарбованого елементу, жодних вкладень цей автомобіль не потребує з повною сервісною історією з Нідерландів. Відразу подивимося її на підфарбування. Жодних підфарбувань немає. Капот сто сорок шість, сто тридцять вісім, сто одинадцять, сто двадцять вісім, сто одинадцять. Скло лобове в неї оригінальне, воно не посічене, не побите, воно якесь наче як то атермальне. Датчик, е, світло дощ, плюс камера асистентів щитує знаки і автоматичне ближнє дальнє світло. Це ледовська у нас полоска. Бампер у нас не побитий, не посічений, він стоїть в зазорі. Автоматичне паркування, парктроніки триста шістдесят. Камера також присутня заднього огляду. Тут взагалі ніде нічого, всі накладочки абсолютно ціленькі, ніде нічого не пошкоджено. Е, також зимова гума Йокогама двадцять першого року, плюс комплект літньої. Так, стан тормозних дисків взагалі без вироботки, навіть ноготь, хто любитель там ногтями пробувати, навіть ноготь не цепляється. Абсолютно все в гарному стані. Диск сам без бордюр, лак не пооблазив. Все так, як має бути. Так, крило сто дев'ятнадцять, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Це у нас порт для зарядки. Швидка зарядка, вона приймає, по-моєму, до ста кіловат на годину. Два ко-, дві зарядки йде до неї оригінальні в комплекті.
сто двадцять чотири, сто три, сто сорок три, сто сорок три, сто сорок чотири, сто п'ятдесят шість, сто тридцять два, сто шістдесят два, сто шістдесят два, сто шістдесят три, сто сорок сім, сто шістдесят шість, сто шістдесят шість, сто тридцять сім, сто тридцять сім. Кромка з водійської сторони і пасажирської абсолютно ціла, жодних сколів тут немає. Також по бамперу, по капоту жодних нарікань. Ось один невеликий є скольчик, його легенько закапати, його і видно не буде. Абсолютно ціла гарна машина з Нідерландів з можливістю підключення до Wi-Fi, безключовий доступ на всі двері і багажник. Так, двері в нас не фарбовані. Дзеркала гріються, складаються з автозатемненням, з датчиками сліпих зон. По салону. Так, водійська сторона. Абсолютно жодних нарікань немає. Музика Bose. Тут у нас все ціленьке. Сидіння водія в ідеальному стані. Жодних потертостей. Нічого такого немає. Підлокітник центральний, стан керма. Сох батарейки сто відсотків. Тепловий насос, автопаркування, утримання смуг. Заводиться, ну, понятно, кнопочкою. Все, електроручник, виходи під ю ес бі, там зарядочка. Стеля в ідеальному стані. До речі, ще зеркала у нас позаклеювані заводською плівочкою з двох сторін. Тут також все в ідеальному стані. Так, задня дверка сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість. Крило сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок шість, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок сім. Так, ляда дев'яносто три, сто тридцять дев'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять два, сто сорок, сто двадцять три, сто сорок два, сто п'ятнадцять, дев'яносто три і сто одинадцять. Бампер стоїть в зазорі до крил. Абсолютно жодних пошкоджень немає, ні по хрому, ні по фонарях, жодних запотівань. Датчики кругові.
Тут у нас камера заднього огляду схована. Багажник глибокий, плюс складаються сидіння. Він з подвійним дном, то одна зарядочка, ну і одна в мене вдома, якою я заряджаюся по два двадцять по ночному тарифу. Тепер крилишко сто сорок два, сто шістдесят, так, дах сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят, сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят два, сто тридцять п'ять. Так, двері сто тридцять шість, сто двадцять п'ять, сто три, сто двадцять п'ять, сто тридцять один, сто сорок дев'ять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто сорок один, передня дверка сто тридцять один, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто двадцять вісім. Так, автомобіль у нас не фарбований, плюс, е, диски у нас жодних нарікань немає, всі диски в неї цілі, абсолютно без будь-яких там пошкоджень і тому подобне. Тобто все ціленьке, все гарно. Ну, з Нідерландів завжди приїжджають гарні машини, які не потребують, в принципі, додаткових витрачати на них кошти. Тобто на той самий детейлінг. Дуже гарна машина, звісно. Ну і дехто з вас міг тільки що побачити, що коли я перевіряв прибором, несуща частина кузова, вона йде оцинкована, а навісні деталі, тобто капот, двері і кришка багажника, йде кольоровий метал. Тому і різняться показники по прибору. Ну, люди, які займаються автомобілями, вони це розуміють. Люди, які не займаються, зверніться до людей, які розуміють, ну і вони вам це пояснять так само. Ну а далі подивимося, подивимося її сервісну історію. Там повний бардачок документів на неї. Також у нас присутні виписки з аукціону, коли ми її купували. Тут у нас присутня повністю її документація. Коли ми її купували, також вже є згенерований звіт по CarVertical. Ось ви можете бачити, що її робили цій машині. Ви можете самі перевірити її сервісну історію по ВІН-коду. Зараз я його вам зафіксую. Ось ще документи на обслуговування. сімдесят вісім тисяч кілометрів автомобіль був куплений на аукціоні. Ось, фокусую вам ВІН-код. Ви собі дивіться. По салону жодних абсолютно нарікань по ній немає. Все абсолютно ціле.
Дуже гарна збережена машина. Реально дуже прям гарна і збережена машина. Батарейка сто відсотків. Е, На сьогоднішній день зимою автомобіль приїжджає в нормальному обичному режимі, так як на обичній машині, триста тридцять кілометрів. Влітку це до п'я-, до п'ятисот. Ну, хто цікавиться такими автомобілями, він знає, що Ампера вона одна із самих само далекобійних автомобілів. І, до речі, в неї повний порядок по кліренсу. Вона як маленький такий паркетничок. Ну і по фіналу ми маємо Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарейка, яка замінювалася по гарантії в Нідерландах. Машину купили на лізинговому аукціоні, а це значить, в неї присутня повністю сервісна історія. Він-код я вам показав, перевіряйте. Також у нас є всі підтверджуючі документи на пробіг, лаково-фарбове покриття я вам показав. Комплектація в неї максимально можлива. Два комплекти зарядки, два комплекти гуми, два ключики в неї. Жодних нарікань. Приїжджайте, перевіряйте, купуйте. Перший облік буде коштувати на неї дві тисячі гривень, півтори-дві тисячі гривень, оскільки тут не сплачується пенсійний. Приїхали, оглянули, поїхали в Бучі, поставили її зразу ж на вас на облік. Ви перший власник в Україні з реальною сервісною історією цілого, цілого електромобіля, який проїжджає в середньому чотириста кілометрів. Автомобіль у продажі, ціна буде написана в описі під відео.